Далі про те, що відбувається з нашою енергією. Україна нарощує обсяги експорту електроенергії. Лише за перший тиждень березня ми продали майже стільки ж кіловатів, скільки й за весь минулий місяць, лютий. Ну, це стало можливим завдяки наймасштабнішим в історії України ремонтній кампанії на об'єктах енергетики, ну і завдяки погоді теж сонця більше стало, власне. Тоді до енергосистеми додали ще й генеруючих потужностей. За 120 днів опалювального сезону Україна лише 8 разів зверталася по допомогу до країн-сусідів.
Зараз з нами Руслан Слободян на прямому зв'язку. Це голова Держенергонагляду. Наші вітання вам, пан Руслане.
Добрий день.
А якщо ми про абсолютні цифри поговоримо, скільки ми продали і за скільки ми експортували, так, електроенергії за межі нашої країни?
Ну, так, по економічним характеристикам зараз не готовий прокоментувати, але можу відмітити, що такий експорт є кожного дня.
Плюс-мінус хоча б.
І, власне, за рахунок того, що відбулося об'єднання енергосистеми України з енергосистемою Європи, то є щоденно перетоки як в одну, так і в другу сторону. Тобто є невеликий імпорт іноді, але експорт станом на сьогодні значно перевищує цей імпорт.
А, власне, а який далі наш план щодо продажу енергії за кордони, зокрема? Ви бачите, ну, цей, знаєте, розвиток, куди ми йдемо? Ну, і чого побоюються, пане Руслане, відверто громадяни? Ага, ну ви знаєте, цей мемчик, який розганяється і псошно у нас в мережах. Значить, всю електроенергію зараз як понавипродують за кордони, а у нас будуть відключення світла.
Ні, ну, звичайно ж, в пріоритеті все-таки постачання енергії нашим українським споживачам. ЕКСПОРТ можливий лише при умові, що всі українські споживачі будуть забезпечені достатньою кількістю електроенергії. Ну, енергетики готувалися до досить суворої зими. Це завжди потрібно так робити, тому що, ну, на щастя, зима була м'якою, але це погода і її передбачити на всю зиму неможливо, тому готувалися до більш складних сценаріїв. Була проведена велика масштабна ремонтна кампанія під координацією Міністерства енергетики України. Відновлено додатково 3 гігавата генеруючих потужностей. І з розрахунку на те, щоб проходити найважчі максимуми навантаження зими. Цей максимум минув в кінці грудня. Станом на сьогодні світловий день довший, температури вже більше плюсові, і з'явився відповідний надлишок енергії, яку можна експортувати. І це при тому, що вже є і вільні потужності. Так, наприклад, вже один із атомних енергоблоків виведено у плановий ремонт.
вже з метою підготовки до проходження наступного осінньо-зимового періоду. А також в резерві знаходиться 9 генеруючих одиниць теплового обладнання, на теплових електростанціях.
Пане Руслане, я так розумію з ваших слів, що та ремонтна кампанія, вона є вже завершеною, а кампанія з модернізації, покращення, там, побудови нових додаткових шляхів передачі тієї ж самої електроенергії, вони на якому етапі зараз?
Ну, ремонтна кампанія, вона насправді не припиняється. Є ще достатньо обсягів обладнання, які ще підлягають ремонту і модернізації. Потрібно завжди мати запас цих генеруючих потужностей, тому що, враховуючи ситуацію, на жаль, війна триває і можливі обстріли енергетичних об'єктів, такі обстріли відбуваються, тому потрібно забезпечувати постійно достатній резерв. Разом з тим, як дійсно ви слушно відмітили, для можливості проведення експорту електроенергії і нарощування цих обсягів необхідні домовленості з нашими країнами-сусідами щодо розвитку міждержавних перетинів. І такі домовленості дійсно є досягнені і продовжуються. Так, протягом останніх місяців було досягнуто угоди додатково щодо 500 МВт потужностей, відповідно до тих 1,7 ГВт, які були раніше. Тому це постійно триваючий процес. Головне тут хочу відмітити, що експорт електроенергії – це можливість отримувати надзвичайно важливі валютні надходження в економіку України. Це додаткові податки, це те, що зараз дуже важливо для України, особливо в умовах війни.
Ну, так само важливо розуміти, скільки потенційно ми можемо на цьому заробляти, бо електроенергія на експорт – це суттєва підтримка для бюджету воюючої країни. Але маємо розуміти, чи вистачить нам ресурсів для себе, так, ви сказали, що в принципі так, але ж опалювальний сезон ще й не завершився, принаймні в деяких регіонах. Ну і мусимо розуміти, як готуємося до наступного, тобто яка трансформація. Ми ж розуміємо, що сезон 2024-2025 опалювальний суттєво відрізнятиметься від 2020-2021. Вони всі різні. Куди йдемо? От напрям, вектор, як?
Ну, по-перше, хочу відмітити те, що цей опалювальний сезон 23-24 року ми проходимо із запасом, в тому числі по вугіллю і по газу. Станом на сьогодні маємо понад мільйон тонн вугілля на складах, це приблизно на 250 тисяч тонн вище плану.
А також понад 8 мільярдів кубометрів газу – це теж абсолютно достатньо буде для проходження завершення цього опалювального сезону. Разом з тим потрібно відновити, накопичити до проходження наступного опалювального сезону як газ, так і вугілля. Відповідні плани вже розроблені і впевнений, що це буде виконано. Щодо генеруючого обладнання, кожного року в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду протягом весни, літа, осені здійснюється ремонтна кампанія генеруючого обладнання, а також обладнання електричних мереж передачі і розподілу. Це такий досить складний процес, але в ньому все, скажімо так, відбувається згідно заздалегідь складених планів і ретельно контролюється з боку держави.
Дякуємо за ваші роз'яснення, пане Руслане. Руслан Слободян, це голова Держенергонагляду. Він був на прямому відеозв'язку.